Привіт! Хочу запросити вас на акварельний курс «Чотири сезони». Мене звати Аліна і мене надихає малювання. А через те, що я це дуже люблю, то я хочу надихати і вас на створення чарівних робіт. Кожен урок цього курсу присвячений одному з чотирьох сезонів року, дозволяючи вам освоїти техніки малювання пейзажів у різних атмосферах та кольорових палітрах. Намалюємо яскраву квітучу весну з галявиною з жовтих квітів, спекотне літо і поле з високою травою, золотистою осінню та маленьким струмочком, та, звичайно ж, зиму у горах із милими хатинками. Ми навчимось робити цікаві структури аквареллю, бо ми не будемо промальовувати кожну травичку чи квіточку. Крім основних чотирьох уроків, курс включає урок про композицію, де я поділюсь з вами важливими принципами створення гармонійних та привабливих композицій у пейзажах. Це допоможе вам створювати власні пейзажі із базовими знаннями. І не менш важливим є урок з маленькими вправами з аквареллю, який дозволить вам легше пройти уроки, вже спробувавши деякі цікаві прийомчики. Тож на цьому курсі я навчу вас сміливо користуватися аквареллю і сподіваюся, що ви закохаєтесь в акварель так само, як і я.